Доброго дня. Тамара, чотириста сорок два? чотириста сорок сім. Так, Тамара, я хочу е, скаргу зареєструвати. Я хочу е, скаржитись на е, секретаря е, виконкому Петропавлівсько-Борщагівської сільської ради Києво-Святошинського району Київської області. Родіну. Будь ласка, записуйте. Моє прізвище Пархонюк. Звати Володимир Григорович. Адреса село Петропавлівська Борщагівка. Ви візьмете, я в базі повинен бути. Нема даних моїх? А ну добре. Село Петропавлівська Борщагівка, вулиця Шкільна, будинок двадцять сім А, квартира десять. Е, значить, Ки-, Київськ-, Ки-, да, на е, с-, е, секретаря виконкому Петропавлівсько-Борщагівської сільської ради. Борщагівської сільської ради Родіну Юлію Дмитрівну. Родіна Юлія Дмитрівна. Родіної, якщо так. Ро-, Родіної, якщо по-українськи. Юлії Дмитрівни. Знаходиться село Петропавлівська Борщагівка, вулиця Ярослава Мудрого.
Може, на родину.
Ні. Вулиця Ярослава Мудрого, один. Так. Е, суть скарги справа в тому, що я взяв в руки закон про місцеве самоврядування, і там в статті сорок дев'ять, е, пункт десять, е, я хотів ознайомитися з матеріалами, е, офіційними. А, ага, добре, добре. Я хотів ознайомитися з матеріалами е, е, протоколів сесій, сесій Петропавлівсько-Борщагівської сільської ради.
В чому мені просто відмовили. Тільки що, буквально я прийшов сам, не сам, я прийшов із працівниками преси.
Із свідками.
Значить, звернення, ссылку я вам дам, можу дати пізніше, зателефоную. Е, і... Так, так. Щоб вона надала мені протоколи сесій. Протоколи засідань сесій місцевої ради. Да.
Прохання, щоб вона вам надала, так?
Звичайно. Так.
Прохання е, надати протоколи.
Сесій місцевої ради. Так. На що вона сказала, що я надам, а потім, коли ми на камеру все зняли, вона сказала, що давайте запит. Я ще, крім того, депутат цієї ради по дев'ятнадцятому виборчому округу.
Проте вона відмовилася.
Вона відмовила, да. З чим порушила, чим порушила мої права. Згідно закону про місцеве самоврядування.
Це було відмовлено. Що необхідно подати
Так, так. В чому я її, я її сказав на її необізнаність і сказав, що вона порушує мої права. Це було е, знято на відеокамери і буде викладено е, в, е, в засобах масової інформації.
Ви вважаєте, що було порушено?
Я вважаю, що порушено мої конституційні права як громадянина, як власника держави і як члена територіальної громади села Петропавлівська Борщагівка.
Ваше прохання щодо яких щодо
Моє, моє прохання щодо правомірності дій – це перше. І по-друге, я вимагаю, щоб мені, е, мені в подальшому надали для е, ознайомлення, для е, е, того, щоб робити випуски, копіювання всіх документів, які є в місцевій, в Петропавлівсько-Борщагівській сільській раді. Так. Звичайно, звичайно. Надати в оригіналі, не копії.
Так, надати оригінал е, протоколів е, для ознайомлення, так, е, протоколів засідань сесії міської ради.
Так,
Проте вам було відмовлено видачі та повідомлено, що необхідно подати письмовий запит. Ваше прохання, щоб провели перевірку щодо правомірності секретаря та матеріалу при наданні вам оригіналів протоколів.
звичайно. І в даному випадку покарали, покарали винну особу, яка порушує мої права.
У разі виявлення
До відповідальності однозначно. І вказати, і вказати, вказати на неналежне ставлення до своїх обов'язків сільського голову. Добре. Щас пишу, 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 я перепрошую. Зараз, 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 зараз. Так, диктуйте.
триста сімдесят сім нуль сім
Так. нуль сім.
сімдесят.
сімдесят.
Сьогодні ж направляємо на розгляд ваше питання. Будь ласка, очікуйте на вирішення.
Дуже вам дякую. Тамара, вам всього на все добре. До побачення.
Дякую вам, на все добре.